Привіт, товариство! Ми з вами живемо в еру перезапусків та ремейків, нескінченних сиквелів і адаптацій, про які ми не просили. Деякі продукти виходять дуже гідними, а деякі не дуже. Але сьогодні поговоримо не про це. Давайте пориємося в кіношних термінах, і я спробую вам пояснити з прикладами, що куди й до чого. Не знаю, наскільки воно вам треба, але буду радий вашим негативним і не дуже коментарям. Не смію більше затягувати. Почнемо з простого. Продовження, або як ще їх називають, сиквели. Сиквел – художній твір, який продовжує сюжет іншого художнього твору. Зазвичай продовження отримували порядкові номера.
Принаймні так було.
А в сучасній кіноіндустрії циферка в назві фільму виглядає не дуже, тож автори з усіх сил намагаються кожен раз придумувати щось нове. Навіть не знаю, хто першим ввів цю тенденцію, чи то брати-сестри Вачовські з їхніми матрицями, чи Джордж Лукас, але той взагалі якийсь збочинець. Мало того, що почав одразу з четвертої серії, так ще й до кожної придумав назву. Воістину геній. Давайте наведу популярний приклад. У дві тисячі другому році вийшов хороший самостійний фільм про людину-павука. Через два роки зняли продовження, яке мудрі люди називають сиквелом. Ще через три роки вийшла третя частина, яка вже буде мати статус триквелу. А всю лінійку цих фільмів будуть називати трилогією. Давайте закріпимо. В дві тисячі дванадцятому році вийшов фільм під назвою «Нова людина-павук», який є по суті перезапуском франшизи і до попередника не має ніякого відношення. Це був просто ще один самостійний фільм. У дві тисячі чотирнадцятому світ побачив сиквел під назвою «Висока напруга». Триквелу, на жаль, ми з вами не побачимо, але ці два фільми можна назвати дилогією. Але ще є така штука, як приквел. Твір, який розповідає про події, які сталися до подій існуючого художнього твору. В тих же «Зоряних війнах» або «Володарі перснів» є цілі трилогії приквелів. А якщо мислити не так попсово, то хорошим прикладом приквелу є фільм «Ганнібал. Сходження», в якому розповідалося про молоді роки психіатра серійного вбивці. Також мульт «Посіпаки», які вперше з'явились у стрічці «Нікчемний я». Теж є приквелом, хоча термін спін-офф пасував би більше. І останній еквел на сьогодні – мідквел. Твір, який доповнює сюжет уже створеного твору. Тобто подія йде не лінійно, а якби вбік, і відбувається ця подія одночасно з тими, що описуються в основному творі. Дуже дивна штука, яка використовується в кіно дуже рідко. Яскравими прикладами мідквелу є триквели Короля Лева і Красуні та Чудовиська. Звучить дивно, але так і є. По-простому, мідквели зазвичай є доповненням до оригінального проекту і відбуваються десь в межах вже знайомої нам історії. Знову ж таки, гляньте на всесвіт Зоряних війн, де по суті кожен серіал чи мультсеріал є мідквелом. Проте чомусь всі називають ті проекти спін-оффами. Що таке спін-офф? Твір, основними дійовими особами якого є персонажі, що раніше фігурували в первинному творі.
Прикладом спін-оффу є Цар Скорпіонів, Кіт у чоботях, Тімон і Пумба, Люди Ікс, Початок Росомаха, Пінгвіни Мадагаскару і я так можу ще довго, але збережу ваш час. Проте не тільки фільми мають відгалуження. Серед серіалів хочеться відмітити «Краще позвоніть Солу», спін-офф «Пуститися берега» Джоуі, спін-офф Друзів, Ксена, яка вперше з'явилась у серіалі про Геркулеса, ну і певно, що весь Arrowverse, який почався серіалом «Стріла», через що й отримав свою назву, з якого виросли Флеш, Легенди завтрашнього дня, Супергьорл, Константин, Бетвумен, Старгьорл, Супермен та Лоїс і, прости господи, Чорна блискавка. З вашого дозволу не буду глибоко лізти в цю тему, аби нічого не заспойлерити людям, які, можливо, хочуть ознайомитись з цими місцями хорошими, місцями поганими серіалами. До речі, в цих шоу є фішка – щорічний кросовер. Деколи круто, деколи не дуже, але давайте про все по порядку. Спойлер. Ви знайомі з цим терміном, якщо захоплюєтесь машинами, ну або просто грали Need for Speed на своєму старенькому П К. Але в даному випадку це трохи інше. Спойлер – інформація про фільм, серіал чи, можливо, навіть книгу, яка розкриває сюжет ще до вашого особистого ознайомлення з ними і тому може зіпсувати враження від твору. Якщо я скажу вам, що у кожній серії Скубіду лиходієм є абсолютно лівий чувак, який з'являється на початку серії і кудись зникає аж до моменту зняття маски з монстра, це буде спойлером. І нічого дивного як такого у світі Скубіду не існує, ну окрім відьом, перевертнів, групи Кіс і всякого надприродного. Якщо ми вже знову зачепили цю тему, то давайте поговоримо про кросовер Скубіду і надприродного. Так, таки дійсно був. Кросовер – твір, у якому змішуються елементи декількох незалежних творів. У більш широкому розумінні це об'єднання двох і більше незалежних авторських всесвітів. От як я вже й казав, Сем і Дін з надприродного пересікались із корпорацією Таємниця. І це не якась фанатська мрія, а самий справжній кросовер. Коли якийсь проект, зазвичай це правило працює з серіалами, втрачає свою популярність, творці заохочують глядача, додаючи в сюжет знайомих персонажів з іншого твору. До речі, серія вийшла досить самостійною, і її, в принципі, можна сприймати у відриві від самого серіалу. Розглядаючи кіновсесвіт Марвел, починаючи з другої фази, практично кожен фільм можна назвати кросовером. Грубо кажучи, кросовер – це коли персонажі з різних фільмів чи серіалів з'являються на одному екрані. Поява може бути як довготривалою, так і на декілька секунд. І тут дуже легко сплутати з іншим терміном – камео. У широкому розумінні поява у фільмі якоїсь знаменитості, спеціально запрошеної продюсером або режисером, от як Райан Рейнольдс запросив Бреда Піта на секундну появу у сиквелі Дедпула. Обов'язкова умова – знаменитість з'являється на екрані дуже ненадовго, іноді навіть як статист. Часто, хоча й не завжди, її присутність взагалі не зазначена в головних титрах. Камео можуть використовуватись як суто допоміжний елемент, але й можуть нести велике смислове навантаження, бути концептуальним елементом авторського задуму. Епізодична поява якогось знайомого глядачу персонажа Чи актора, яка націлена, аби дивувати при перегляді. Хоча здивування не завжди є основною функцією камео. Скажімо, Стен Лі, один з найвідоміших творців коміксів, який за своє життя встиг попрацювати і в Marvel, і в D C, мав камео в кожному фільмі Marvel Studios і майже у всіх проектах, які виходили під їхнім логотипом, але фільми чи серіали знімали інші студії. Камео Стена було навіть в серіалі «Втікачі», ну це так, раптом вам цікаво. На початку відео я говорив, що ми живемо в еру ремейків і перезапусків, але не пояснив, що це таке. Ремейк – новіша версія або інтерпретація раніше виданого твору в сучасній кінематографії. Грубо кажучи, ремейк – це оновлена версія. Найвідомішими ремейками є «Відступники» Мартіна Скорсезе, «одинадцять друзів Оушена», «Планета мавп», «Снайдеровий світанок мерців», ну і «Шалений Макс. Дорога гніву», хоча останній особисто мені підходить ближче до терміну перезапуск. Перезапуск – це нова версія твору, яка використовує тих же героїв та ідеї, але ігнорує події попередніх творів із серії, створюючи нову сюжетну лінію. Перезапусками можна вважати фільми про Людину-павука, Фантастичну четвірку, фільми про Годзиллу, Кінг-Конга і персонажа Джеймса Бонда, який мав найбільшу кількість перезапусків. Проте перезапустити можна і цілий всесвіт. Як приклад, всесвіт D C Comics, які ніяк не змогли знайти свій шлях на великих екранах, хоч пан Снайдер знав, що робить. Але зараз не про це. Адаптувати комікси та й взагалі написані твори дуже важко. Режисер не може взяти книгу і просто йти слово в слово. Для цього запрошують сценариста, який би зміг внятно адаптувати написаний твір під формат фільму чи серіалу. Яскравими прикладами адаптацій, про які більшість з вас точно знає, є Гаррі Поттер. Книги писала Джоан Роулінг, і вона ж наглядала за написанням сценаріїв до фільмів. Деколи виходило добре, деколи не дуже, деколи відверто паршиво, але вже як є. Проте не лише книги можна адаптувати під кіноформат. Над екранізацією ігор, наприклад, людство ламає голову вже не один десяток років. Починаючи подвійним драконом, став лайк, якщо тобі пора на пенсію, і закінчуючи Uncharted або хоча б свіжим серіалом «Останні з нас». І невже ви подумали, що більше джерел для адаптації немає? Звісно, є. Скажімо, серіал «Паперовий будинок» іспанського виробництва теж має свою адаптацію. Серіал «Паперовий будинок Корея», що теж виходив на Нетфліксі, не є перезапуском, а всього-навсього адаптує історію про пограбування монетного двору під реалії іншої країни. Аналогічним прикладом є серіал «Ваша честь» з Брайаном Кренстоном, який теж є адаптацією ізраїльського шоу з тією ж назвою, де головний персонаж-протагоніст робить невластиві йому речі. Протагоніст або головний герой. Персонаж, який у різних видах мистецтва грає провідну роль, зазвичай протиставляється антагоністові. Проте деколи хороші хлопці... <clears throat> Проте деколи хороші хлопці переходять на темну сторону. Як приклад, одразу згадується Енакін Скайуокер. Але якщо ви не в темі, не хочу спойлерити. Тож менш яскравий приклад Сінестро з фільму про зеленого ліхтаря. Або вже по суті попсовий приклад Джокер Тода Філіпса. Хороший хлопець, який не вписувався в рамки соціуму, під кінець картини приймає на себе амплуа поганця. Антагоніст.
Персонаж, який є ворогом головного героя або героїв у сюжеті художнього твору. Але й погані хлопці... <clears throat> Але й погані хлопці деколи переходять на хороший бік. Шикарнючий мультфільм «Поганці» сповна розкрив цю тему. А яскравими серіальними прикладами є Стів Герінгтон з «Дивних див» і Джеймі Ланністер з «Гри престолів». Обидва негативні та відразливі персонажі, що з кожним сезоном ставали улюбленцями публіки. Та з плином часу поняття герой та лиходій почали розмиватись, і з'явився новий термін – антигерой. Персонаж – протилежність ідеального героя. У художніх творах антигерой позбавлений традиційних героїчних рис або володіє негативними рисами, при цьому займаючи в творі місце протагоніста. По-простому, персонажа, який не є на всі сто хорошим або поганим, можна назвати антигероєм. Прикладом такого типу є В. Герой у масці Гая Фокса, злочинець-анархіст та генетичний експеримент. У фільмі В означає вендетта, персонажа дещо пом'якшили, проте звичка робити з ворогів кебаб залишилась. І ще залишилось декілька термінів, про які я хотів розповісти. Флешбек. В кінематографії означає відхилення від оповідання в минуле. Сюжетна лінія переривається і глядач спостерігає дії, які відбувалися раніше. Всім знайомий термін, який не потрібно детально пояснювати. Флеш-форвард. Якщо флешбек відхиляється від оповіді в минуле, то флеш-форвард – це відхилення від оповідання в майбутнє. Цей прийом не є новим для кінематографу, його використовували ще у шістдесятих роках минулого століття. Скажімо, Кубрика з його космічною Одіссеєю можна вважати новатором, і він одним з перших запровадив цей прийом на великих екранах. Серед серіалів, як приклад, можна навести «Як я зустрів вашу маму» або ж «Загублений», де на початку деяких серій нам вже показували події з майбутнього, а потім повертались назад і показували, як це сталося. І закінчимо це відео кліфхенгером. Я не поясню вам, що це таке, а ви пишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео. З радістю зроблю другу частину. Ну і на цьому моменті відео добігає кінця. Це були всі думки, якими я хотів з вами поділитись. Не смію більше вас затримувати. Дякую за увагу і дивіться лише хороше кіно.